Вітаю вас! І ще одне відео зніму, думаю, треба. Особливо для людей, які не можуть інтегрувати своє життя. Дивіться, минуле треба залишати в минулому і йти далі вперед. Ми не живемо минулим. Минуле – це спогад, який ми залишаємо. Особливо це стосується ВПО. Це наше минуле. Було, не треба тягнути негатив. Я чому вам це кажу? Тому що він блокує майбутнє і сьогодення. Тепер порада. Що робити, щоб минуле залишити в минулому і забрати тільки приємний спогад? Що робити? Ох, зробити собі такий нюанс. От, самонаказання. Ми себе обманюємо, що це все нам потрібно. Сила волі. Так, сила волі нереально потрібна, щоб суперництво, ну, знаєте, проблема в тому, що ми когось звинувачуємо постійно. Егоїзм. Так, егоїзм тут прослідковується конкретний, тому що не всі хочуть це робити, чому я повинен це робити, чому мене змушують, а хтось живе краще, хтось живе так, як хоче, а я ось повинен щось робити. Вибачте, від нас це не залежить. І ми тільки пешки і маріонетки. А якщо будете робити нормально все по життю, думати головою, сприймати реальність і бути вдячним оточуючим, і приходити до оточуючих з проханням без негативу, без претензій, то все буде добре. У нас постійні претензії в усьому. Якщо ви не замічаєте, це кошмар став. Не треба себе виділяти чомусь комусь гірше за всіх. Ні. Гірше за всіх тільки на нулі. Зараз в нашому житті. Все інше можна знайти вихід, знайти щось, що потрібно, вихід з ситуації, переїхати, допомогти, все, що завгодно. Якщо мати бажання і вміти спілкуватись. Ви всі це прекрасно знаєте.